Укрзалізниця призначила додаткові потяги на популярні напрямки під час різдвяних свят. Переважно до Карпат. Також додали потяги до Кривого Рогу та Харкова. У деяких містах на вокзалах запланували і концерти. Як на свята працюватиме залізниця та яким цей рік запам'ятався саме для залізничників, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР дізнавалася.
15 років поспіль провідниця Оксана Морозан курсує залізничними шляхами України. Каже, цей рік через повномасштабну війну був найважчий.
Дуже тяжко було, бо були взрывы, і люди налякані, діти налякані. Ну, спілкуватись, звісно, з такими пасажирами, ну, було важко, бо у всіх дуже сильний стрес був, і діти розказували, що батьки погибли.
Залізничники розповідають, з перших днів війни працювали у найбільш небезпечних областях, звідки евакуйовували людей. І досі, коли обстріли застають пасажирів під час руху, мають чітку інструкцію, кому і як треба діяти.
У нас світломаскування. І ми доводимо інформацію до пасажирів. Якщо прибуваємо на кінцеву станцію, там є оголошення, в якому напрямку виходити пасажирам, чим користуватися. Все доводиться пасажирам. Поїзні бригади проінформовані, проінструктовані, і кожен знаходиться в цей час на своєму місці згідно своєї посадової інструкції.
У новорічну ніч українська залізниця працюватиме в звичайному режимі. На деяких маршрутах додатково збільшили кількість потягів.
Багато було такого, що працювали на Новий рік.
Які пасажири їдуть? <laughs> З яким настроєм?
З шикарним настроєм. Ну, як і всі відмічають Новий рік у поїзді. Ну, замовляють більше заварну каву, а чай, ну, різний, і чорний, і зелений, як подобається, що подобається пасажиру.
Що п'ють у новорічну ніч більше?
<laughs> Більше шампанське.
Одеський вокзал у новорічну ніч працюватиме цілодобово.
Будемо надавати допомогу, кому вона потрібна, і зал очікування, де ми приймаємо людей, яким потрібна допомога, надаємо зарядку телефонів або якихось інших пристроїв, чай, будь ласка, на вибір, кому який потрібен. Або якісь запитання хвилюють людей, ми теж надаємо допомогу.
Залізничники кажуть, цього року українці вже довели, що вміють згуртовуватись та допомагати один одному. А тому нині головне побажання для всіх однакове.
Мирної дороги, мира над головою, тихої ночі і щоб щастя і мир завітав кожну родину.
Щоб скоріше настала перемога, щоб люди їздили до Одеси не тільки по евакуації, а й відпочивати влітку, і не тільки до Одеси, а й до Криму.
Зураб Теделурі, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».